Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. В сьогоднішньому відео буду садити батат, американську картоплю, таку тропічну рослину. І я вже давно задумала попробувати її посадити, це мій перший досвід. А все тому, що одного разу я побачила її в супермаркеті і вирішила спробувати. Вона була досить дорога. Я пам'ятаю, що я купила тільки одну картоплину і коштувала вона десь в районі п'ятдесят гривень. І якось так відтоді я почала шукати інформацію в інтернеті про цю рослину і вирішила, що одного разу все-таки спробую виростити її. Передивилася багато відео і спочатку думала, що ем, куплю її в супермаркеті і ем, з цих клубнів попробую виростити. Але ем, коли я зайшла туди, і його вже не було, можливо, навесні він вже якби закінчується, <laughs> не знаю. І е, тому я е, зайшла в O L X, почала шукати оголошення людей, які займаються вирощуванням батату, і зрозуміла, що це досить популярна культура зараз в Україні, і е, замовила собі е, ці клубні. Ось моя посилочка прийшла сьогодні, зараз я її розпакую і ем, вперше подивлюся на них, що це за фрукт. <laughs> І е, попробую висадити. Сьогодні тринадцяте квітня. Ем, я так зрозуміла, що якраз, в принципі, я встигаю. Якщо там десь за два тижні мають прорости ці клубні, то ем, вже до кінця травня я їх висаджу. Що, в принципі, рекомендується зробити до, до початку червня висадити їх. Всього я замовила чотири клубні, так як не знаю, як воно піде. Взяла я два сорти. Перший сорт називається Вінницький рожевий. Чисто інтуїтивно вибирала сорти, бо подумала, раз Вінницький, то я живу на Західній Україні, можливо, того його так назвали, що він, в принципі, пристосований до наших широт. А інший сорт Лос-Анджелес. Просто гарна назва, я подумала, якщо американська картопля, американське місто, чому б і ні? Так, ось такі запаковані прийшли. Так, тут надпис ел ей. <laughs> Кусочок Америки в Україні. От такий червоненький, навіть більше вишневий. Один. Так. Це теж Елей і Вінницький рожевий. Так прикольно в газеті. <laughs> Так. О, Вінницького рожевого дали навіть чотири штуки, хоча я замовляла два. Друзі, ці клубні коштували п'ятдесят гривень. Ем, так, я заплатила двісті гривень, але бачите, який, який добрий е, продавець. Ем, Елей дали дві штуки, а Вінницького рожевого, виходить, чотири. Може, тому що вони маленькі? Ну, напевно, що так. Ось такий вінницький рожевий. О, ну, цей такий покрупніше. Ну, подивимось. Тож, друзі, якщо вам цікава така тема, ем, залишайтесь. Ем, я не професіонал, але е, пробую, ем, пробую садити, подивимось, що з того <laughs> вийде. Поїхали. Друзі, я підготувала ем, ящик, ем, засипала землею десь ем, сантиметрів три-чотири. І зараз буду викладати свої клубні. Так, спочатку беру великий е, елей. Зараз я хочу подивитися, чи вони мені всі помістяться в ящик. Так, треба дивитися, чи є вже такі е, проростки, і ставити їх вверх. От ось тут вони. Ой. Так чітко таких виражених нема, але хоча б подивлюся, якою стороною. Так, я думаю, що вони мені ще всі тут влізуть в цей ящик, оці зовсім худенькі. Опа, зламався, бідний. Їхав так далеко. О, прекрасно. Поміщаються. Так, якось їх е, треба трошки, типу, занурити в землю. Е, так. Не думаю, що треба їх е, рідше, нехай вони тут всі будуть разом. Занурюємо трошки в землю. І зверху ще пересипемо трошки землею. І залишиться тільки полити.
Так, всипаємо. Так, залишилось лише поляти. Казали в інтернеті, що треба е, тепленькою водою полити. Тоді більша ймовірність, що вони проростають, так як, так як це тропічна рослина і любить тепло. Батат я вже перемістила в кімнату до інших своїх розсад і зараз буду поливати тепленькою водою. І чекаємо, що буде далі. Треба буде поливати в мірі, не знаю, мабуть, ем, не знаю, ще треба буде подивитися інформацію, як часто поливати його, і чекаємо два тижні до сходів. Все, друзі, побачимось, я надіюся, в наступному <laughs> відео про батат, коли, дай Бог, я його буду вже висаджувати. Всім е, бажаю гарних врожаїв, здоров'я, е, миру в душі та в країні. Всім па-па!